Всім доброго ранку, вас вітає NikAndLos. Сьогодні ми продовжуємо грати в карантин-зону симулят... <laughs> Блять. Карантин-зона, остання перевірка. Цей випуск знімаю ранком. Вчора взагалі не було змоги нічого знімати. Ну, то як, просто були справи. Їздив туди-туди. А, давайте знімати, що там у нас? Що там у нас, що там у нас? М, Один день знімемо, напевно, знову ж. Ну, я сьогодні постараюся і другий випуск записати на. Це перший випуск у нас на сьогодні. Сьогодні другий буде. Так, що тут? Ми прокинулись, день вісімнадцятий, пам'ятаю, там хтось був заражений. Сьогодні евакуації не буде, дивіться, нам осталося всього-навсього ще пару днів, да?
New directives are now available.
Чи це просто до евакуації?
Check the bulletin board immediately.
А, ще не зробив. Розмиття не вимкнув. Ранком взагалі голова не сильно все соображає. А, так, окей. Тут ок. Будемо читати субтитри, тому що тут, в принципі, я ввімкнув таку опцію, як автодубляж. Подивимося, що вона дасть. Ну, на всі мови. А так краще буде. Так, все. А, йдемо собі спокійно на нашу улюблену роботу. Давайте зробимо обхід.
Поступили новые директивы.
Нові директиви поступили.
Проверь доску объявлений.
Потрібно перевірити дошку оголошень. Окей, так. Зомбаря нема. Мені говорили, що вони можуть звідсіль падати, да? Ну, ніхто сюди не падає. Ну да, ніхто сюди не падає, он чувак стоїть. І он чувак стоїть. Такий міні-обход території. Ну якого фіга? Алло, ну ви що, не признаєте? О, все, признали мене нарешті. М-м, обход території. Подивимося моїх любимчиків. А, зомбар. Нет. Ти ще не перетворився, надіюсь, сподіваюсь, не перетворився. Слухай, ну удобно. А, бля, вспомнив, генератор здох. Бля, ще зараз секундочку. Так, генератор. Лазарет поповнити, все по максимуму поповню по бурячку. А, то таке, то ми. Все, світло є. Як же, як же я міг так протопити з приводу цього? Требується чистка. О, бля, як вони ще не смилися туди? Мені треба поліпшити, тому що там детектор гнилі стоїть ось.
Кстати, когось пристрелили, чи мені почулось? Ні, це, наверное, охранники мене хорошо працюють. Це отсюда не можуть, да, попадати? Ну, буду знати. Слухайте, у вас удобні хати, водичка є, все є. А тут зомбарі є, по ідеї. Ну, ладно, то ми на них потім будемо дивитися. Зараз проходити, бо ранком у мене час точно обмежений, то хоча б випуск встигнути зняти. Ладно, бля. Надо мені ж цього. Сьогодні евакуації не буде. А. Ну, як тебе до клітки відправити? До клітки. Його ж надо й погодувати. Здохне не сильно. Хоча, бля, ти там їла. Ну ладно, окей. Заодно і обход, бачите, який коротенький зробила. Це єдине місце, де я не був, це в каран... в цій зоні з кліткою. В лабораторії. Лабораторія, да. Йому поїсти одвезу, щоб вона не голодала. Тіло в мене багато. Бачиш, їсть, і нормально. Надо дослідів більше проводити, то що я не можу базу на максимум апнути. Ну, слухайте, у мене випуск по тридцять хвилин, в принципі. В основному, ну, по годині, ну, по годині. Ну, не знаю. Можливо, вер... повернемось до формату там шістдесят хвилин, чи скільки я знімав. А, так, що тут, що тут, що тут, давай наступне. А, не впевнені, чи впливає вірус на щурів, але їх стало більше віднедавна. Природіть. Так, при... Пройдіть їх перш ніж вони досягнуть розмірів кабанів, як у тих байда... <laughs> байках. Кстати, да, мені там писав, що за щурів щось дає база, що там на детекторі показуватиме, що потрібно дивитися. Кстати, це також цікаво. Ну, зараз же ж в мене ж цього всього немає. Перечитувати просто часу також маловато, то я вже на, на наступний випуск перечитаю просто. Та ти, сука, блядь, зомбарюха. Мразь вона, да? Ще, сука, і кашляє на мене шалава. Так, ладно. А, дихалка. Та ні, разниця є все-таки. Давай, такий в тебе цей шум. Що, блядь, у нього в неї нема два шуму, не тільки один шум. Давайте тіло дивитися. А, тіло ок, тіло ок. А, скільки в загальному тут в грі цікаво днів тебе треба проходити? Є ж ще безконечність? Ну, просто грязюка, бачиш? А я б щас би подумав, би, що це якийсь гірпак, якийсь вірусняк. Да? Ну да, грязь. Ну, кров, можливо, там, ну, все ок. А, гематома на ебальнику. Ну, ти, бля, больна. А, нет, температура. Температура, рентген.
Е, а як мозги тут перевіряють? Що, по типу, якось отут дивитися їх треба, бо мені тут мозги не показує. Ну да, мозги не показує. Ну, на її просто, їх просто немає. Ні, є, ладно. А, ось, ось. Ну, та наче все ок. Це, блядь, як оці з фільму «Марсіани», ті, що напали на землю. На контрабанду воно мене пікає, то смисла дивитися немає. Ну, все по органам ок. <gasps> Все ок. Накручуй себе. Та, блядь. Я температуру тобі не можу ніяк не поміряти, то що, блядь, воно мені постійно на ствола показує. Мені ствол, то єдине, щоб на одиничку зробити, і все. Все остальне, хай по колесику буде по класіки. Блядь, ще глаза дивитися треба. Йопою мать. Глист обичний. А сямо піде в карантин. Де скільки в неї цих паразитів? Нормально. Ну, як мінімум, я нічого хірового не бачу. А, батарейка. Кстати, у неї все остальне є. Батарейка. Та. Нема тут того, що тебе відразу відправить в морг. А, давайте по очам, поки не забув. Раз, два, три, чотири, п'ять. У неї, блядь, повний фарш тут. Ну, слава богу, такого не бачив. За таке я вже б її просто... Так, осталось уєбенить тебе. Е... Уєбенить тебе ось цим. Ок. Відсутність рефлексів. Ні, в тебе все ок, багажа в тебе. Багаж, сука. Бля, пиво, лимон, касета. А, і гематому ж я не указав, на і гематома там їбейшая на лице. А, ідеш в карантин. Нічого в тебе такого прям.
Мне, как всегда, везет.
Де криси, слухай, криси перестали тут бігати.
Я что угодно сделаю, только не прогоняйте меня.
У мене тут їжі нема, напевно, да? Чи чому тут мої криси перестали бігати? Чи просто дожралися вже? Та що кров з носа, це, блядь, нормально. Це, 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 це таких людей кожного дня видно. Е, кров з носа, ок. Е, ти рукою шевелила шалашовку, да? Да. М, джж, скануємо. Сканую товар. <laughs> Так, що у нас тут? А, блядь, тут все ок, наверное. Ну да, нічого не видно. Ну да, блядь. Та ну, вона незвичайного кольору шкіри трішечки, ну як трішки ж засмагла. О. Не бачу смисла. Чорної херні не бачу, не бачу, все. Так, ця херня була, ця херня була, ця херня була, пістолет поки що ще рано.
Угу. Просто так протикаємо. Нема, нема, нічого не бачу, не бачу. На якого хера ти мені сюди? О. Очі. Ну, блядь, по бацилам в тебе теж тут так, та ж сама база. Правда, її на карантин і не їбати собі мозги. Правда, тоді ж не заплатять. Бля, мені надо побольше народу, а її там ще та пере- превратиться. Ну, бля, я нічого не бачу. Сказати, поганий огляд буде, звісно, неприємно. Звісно, неприємно, але глист тут є той. Я десь бачив ще цього розовенького. Глист і оцей тут є. А, по очам тут є глист, блядь, я там отакий глист був. І отака фігня. Ударам тебе ок. Багажа в тебе немає. Легкі в тебе ок. В сраці в тебе немає, температура єдине, що я тобі не поміряв. Ну, бля, хтось просто врізав, десь там впала і пішла кров з носа. Це нормально. М, Бля, температури в тебе немає. Ну, наче ніяких проблем. Даже кон'юнктивіта немає. Усталость є. Це за усталость хіба ще б її на опити погнав би. А так тут все ок, відмінний огляд.
Со мной все будет в порядке?
Ой, ідіть ви нахуй, відмінний огляд був. Все подивився. Можливо, щось затикав. Будемо анус перевіряти твій.
Я знаю правила. Нет смысла приходить, если с тобой что-то не так.
Ну, це цікаво, це патрони, да?
Но...
Ну, б- б- Прям наркоман, нахуй. Ми тебе ще й задницю провіримо, дорогой. Ти знаєш правила, но в тебе пульс сто сорок сто сорок п'ять. Конечно, що ти знаєш правила. Е, пульс. Е, відсутність рефлексів. Давайте, блядь. Давайте відразу це все будемо помічати. Відсутність рефлексів. Дихалка в тебе ок. Дихалка ок. Шприц у нас ніхуя нам не дали, кстати, по шприцу. Да, бля, який у нього череп, бля, прям жорсткий. По мозгам, по мозгам. В тебе все по мозгам ок. Кровотечу тебе не бачу. М, Желудочна чайка, желудочна чайка там теж, да. Вон вирізати її. Давай анус свій, бля. Хочу хоч подивитися, як проктолог работає з тобою. Ну я ж не можу тут цей предмет побачити. Ну куда ти, блядь, міняєш? Е, позначити є. Що я тут позначив? Тут же вони ховають оцю всю хуйту. Ну, нічого не видно. Ось диви, яке червоне. Я їбу.
Не видно, не видно моментально, бля. В анусі наче нічого не ховає, сука. А, блядь, глаз, глаза тобі осталось перевірити. Тут-то ми знайдемо якийсь сюрприз, да? Глист, е, в основному добрі тут усі. Тут серед злих і навіть карантинних таких нічого нема. Я так по бережку пролистую, ну... А, а. Добре, що я провожу хороший огляд. Ну, ти, дорогой, вже у нас в карантин ідеш. М, Є така херня, такого глиста бачив, такого глиста вроді би бачив. Ладно, не буду показувати, бо його забув. Та бачу, бачив. Сука, все хорошо, только глист цей. Температуру, блядь, міряв, пістолет до голови приставляв, легкий слухав. Ай, поїбать, уся ми йдеш сюди.
Сохраняйте спокойствие и ожидайте своей очереди.
Давайте відмінний огляд хоча б.
Меня дети ждут.
От, відмінний огляд, бачите?
Прошу!
Подготовьте вещи к досмотру.
Ну, да, конечно.
От меня не будет проблем. Просто пропустите, если все нормально.
Наконец-то буде на ком провірити цю всю фігню. А, так, по тілу ок, по тілу ок. А, по тілу ок. Ок, ок, ок. Да, тут все ок. Білий мужчина. Ну, полубілий. А, тебе піздив, тебе реакція вроді є. Ні, не хочу в тебе. Давай мозги дивитися. Мозги. В нормі, не згнили. Руки, серце, це. Та, бля, органи та теж наче ок. Можливо, кровотеча є. Ну, і де тут тебе поміч? Що, помітка була, да? Подожди, подожди. Де, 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 де вона помічає? Я не знаю, де цей последній цей помічає, но у нього щось наверняка в жопі є. Ось, даже впервые кнопка нажалась. І як тебе до цього сеньора відправити? Ну.
Ну, от, блядь, я не хочу його пропускати з контрабандою. О! Що це таке? Сосиску, блядь, собі ні? Фу, блядь. О! О! Я даже, не, я даже забирати це не буду. Фу, бля. М, Я даже не скажу, що це прям контрабанда. Хоча, слухай, ну може не все. Слухай, на неї б не пищала б на цю сосиску. Там не тільки ця сосиска. Ну, блядь, пищать на одну сосиску. Ай, блядь, хуй з тобою. Тобі так сьогодні не сладенько. Це було ок у тебе там. Ти саме в карантин йдеш, да? Подожди, це прошлий челік, да? Чи це цей челік у нас? Ні, блядь, я тобі глаз не перевіряв. Чи перевіряв? Та ні, не перевіряв. Так скільки в мене там часу ще є час трішечки познімати перед початком роботи. Хоч це все око дивиться. А, це, це ми замовимо, да? Ну, в очах взагалі нічого немає. А, поліпшення. Ну, блядь, йому ж вертатися ніхто не буде.
Не забирайте! Это все, что осталось от мамы!
Блядь, сосиска в жопі. Ну ладно, я думав, надо ту фігню забирати. Йому просто із сраки витягнули і все. Ну ладно. Та був багаж в жопі. А, а, легкий в тебе ок. Блядь. Я, блядь, вже й забув. Я тобі перевірку, перевірку зробив, а... Ладно, зараз подивимось. Тут все ок, а, тут все ок. Температури в тебе немає. Блядь, щось я, щось я міг точно затупити. Реакція є. Температури немає, в глазах нічого немає, та тільки контрабанда в сраці була. Все, в тебе все ок. Іди до виживших.
Боже, все позади.
Я конфіскував контрабанду. Де в нього ще контрабанда була? В нього в жопі була контрабанда. Я ви... Йому оцей проктолог витягнув одну контрабанду. Кончитися.
Не заставляй меня ждать.
О, це останній, сьогодні день таки швидкуватий.
Что это за звук? Это что, они?
Да, це криси. Забити щурів молотком, бля, три щура надо забити. Бля, за це дають хороші гроші. Давайте, поки день не закінчився у нас. Нам вже за це заплатять. Заодно і вхід території зробимо. Тільки тепер я говорю, крисаків тут взагалі немає. А, в карантині люди є, зомбаря я сьогодні погодував. Головне завтра не забудь його погодувати. Так серйозно, крис тут ніде більш немає. Да, ніде пацюків взагалі немає.
Да, малиха, шукаю пацюків, а їх тут немає. То були, хоч тепер їх нема. Там їх наверняка зомбарь погнав. Слухай, це типа, я тепер поняв, що тут тисяча триста платять, що треба їх шукати тут ходить. Ой, тут. Ох ти сука. Ти ж, блядь, лежиш. Де цей йобаний пістолет? Давай можна було в клітку, так він просто лежить тут. Прикольно, з криш падає, да? Да. Ну як, як, як мені писав, дякую за цей. Він би потім би щас би оклигався, встав би, да? Надо, блядь, чисто з пістолетом ходить по базі. Я можу ж цього, якщо, якщо, якщо забажаю, його і пристрелить. Ну, бля, я не буду шукати крис, тут хер його знає, де вони тут шастають.
Любые попытки покинуть лагерь без
Ну да-да, народ лабораторію, цих судників треба відправляти в лабораторію. Да, я тут я перевірю просто. Тут наверняка криса якась та й, та й є. А, бля, я біля вікон не сидів. Ну да, трішечки непродумана база тим, що... Хоча, блядь, з одної сторони, якого хуя зомбаки по многоэтажкам ходять, вони ще шарять про окна. Хоча, може, блядь, еволюція у них іде якась. Не, ніхуя, я миш позабивав ще прошлий раз. Прошлого разу, так що... З, миш... з мишми вже next time. Так, давай ми тебе перевіримо. Очі, починаємо дивитися. Очі в тебе ок. Очі в тебе ок. Да, очі в тебе ок. А, температура. Там виживші надо, я думаю, нормальний. Температура ока там ще не показує, да? Це треба бустити цей радар. Ну, так, тут в тебе ок, укусів немає, по бокам дивимося, так, по беречку також нічого немає. Тут також в тебе нічого немає. Тут також в тебе нічого немає. Щура, якби приніс з собою, то було б круто. А... Окей, ок. А, блядь, тут все, я думаю, ідеально. Пістолетом, головне його не уїбать. О, бля, контрабанди там сосиску. Що, блядь, серйозно, ти щось у нього там знайшов? Блядь, що ви таскаєте в собі? Блядь, сосиски таскають собі, фу, блядь. Я пердолю, тут що, в кожного другого? Давай, що то ще можна тут натикати? Пончики, ще щось. Так, це ми провірили. Це провірили. Це я тобі провірив. Рентгеном я тебе подивився. Візуально так я тебе дивився. Бля, тебе взагалі нічого нема, кроме багажа в жопі. Все, все ок, йде до всілілах. Наче все, наче все.
Тут точно безопасно?
Да.
Коротенький такий випуск, звісно. Хочу, да, знімати подольше, але трішечки щось з графіками цими не познімаєш. Ну, будемо старатися. Пізніше це вже все більше не можу я вийти в город, пройтись. Чи думав підсумки підводити. Сьогодні у нас все ок вийшло, да? Дальніші випуски будуть по вихідним, можливо. Або коли ситуація в енергосистемі трішечки стабілізується. Бо зараз трішечки проблематично. Хочу Лайрас Бар поснімати, в мене він є, цікава гра, я в неї грав уже купу раз. Штрафи за неправильне вилучення речей. Що, два цих із жопи витягнути — це неправильне вилучення речей? А, та ні, штраф за неправильне вилучення речей напад. Ну, я нікого не бив. Утримання нуль. Дивіться, бля, тут все окей. У блоці смертей нуль.
Доброе утро, друг. У меня новости. Мы смогли запустить У Ф-башню.
Ой, новинка.
Загляни перед сменой, я тебе все расскажу.
Новинка, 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 но ми її притримаємо для вечірнього вже сеансу відео.
Поступили новые директивы.
Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, е, пишіть коментарі також, пишіть ваші рекомендації. З вами був NikAndLos. Всім гарного дня! Ну, гарного ранку, гарного дня і вечора. Це залежить від того, в який час доби переглядаєте, звісно. Так, до відосика.